Усім привіт! Сьогодні я стрижу свою вудварді. Ось моя кулька. Сюди кидаю живці. Ось так підстригаю, тому що вона вже дуже-дуже така лахмата. Ось погляньте, скільки в мене вже посадкового матеріалу буде для укорінення. І дивіться, як зараз виглядає моя кулька вудварді. <laughs> Можна залишити і так. Буде прикольно, але ні, продовжую стрижку. Так, оце настільки вона зменшиться. Але в такому невеличкому розмірі їй буде легше перенести зиму. Після того, як все пострижу, підрівняю кульку, буду оприскувати хелатин хвоя, щоб не було пожовтінь, тому що всередині ось так виглядає, всередині потрібно ще чистити і потім обробити. Отже, друзі, справа йде вже до фіналу. Погляньте, скільки залишилось. Трішки невеличкий чубок. Потім все підправлю. Багато костяків отаких, тому що дуже обскубла. Вичищала всередині. Всередині в туях обов'язково потрібно вичищати оцю стару хвою. Це не хвороба, немає на ній ніяких признаків хвороби, просто дуже загущена середина, і тому потрібно вичищати. Зараз покажу, щоб... О, сфокусую. Ось бачите? Потім вдягну рукавички і ще добренько такий обскубу. Це нічого страшного. Туя наростить свою хвойну масу. Продовжую. Ось такий кінцевий результат. Обпатрала його добренько, кущика свого. Де-інде прогалини, тому що пожовтілу хвою обскубувала, не шкодуючи. Ось, прочистила середину до самого низу.
Вже вечоріє, тому зараз просто поставлю полив, пролю, а завтра зранку буду обробляти від стресів і від різних хвороб. А що буду робити за цим, побачите наступного разу в наступному відео. Наразі маю таку картинку. Вийшло у мене яєчко, та не простеньке, а можливо трішки й нерівненьке. Ну, мож... Справа в тому, що стригла я в основному, підстригала секатором, тому що садові ножиці е, трішки піджовували листячко, все одно доводилось підправляти секатором. Основну масу я стригла саме ним, звичайним секатором. Наразі маємо, що маємо. Нехай поливається добренько, а завтра буду обробляти. Ось такий вигляд має моє яєчко. Це вже зовсім геть вечір, тому картинка не дуже чітка. Дуже мені не вистачає в такі моменти акумуляторних садових ножиць. Але поки що я не маю їх у своєму розпорядженні. Поки що механічними засобами. Нічого, все колись буде. Наразі, друзі, все. Миру вам, добра, злагоди, всього найкращого.